Всіх вітаю, шановні глядачі та всесвіту, крім країни-загарбника Р Ф. Український Харків тримається. Погода зранку гарна, сонячна, морозу, снігу немає. Весна потихеньку просинається, життя триває. Зараз піду здавати папір, потім піду по території свого району збирати усе, що блищить, потенційно. Перша хода у мене вийшла тридцять гривень. Непогано з першого разу. Щось приніс знову, піду здавати далі.
Поспеши.
Так, заробив сьогодні за два рази вісімдесят одну гривню. Тримаємось, поки тихо, слава Богу. Встиг навіть забрати посилку з нової пошти. Це гарно. То посилка з маміного мешкання у минулому. Вінницька область. Дякую вам.
Сверху написано. Это мята. Яблоко, шиповник. Это лук. Лук. Яблоки, морковка, картошка. Все.
Що я корисного сьогодні зробив? Купив Кока-Колу, куяльник. Сьогодні трохи жирану. Маю на то право. Кави вже майже не п'ю. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Все буде Україна. Поки є можливість, щось заробляю потрохи.